Всім привіт! Ви на каналі Багатий Світ. Радий всіх вітати. Це одна з моїх постійних рубрик «Наука про гроші». Темою сьогодні буде інвестиції, а саме до чого вони можуть вас привести. Всім приємного перегляду. Інвестиції – це слово на моєму каналі вживалось майже в кожному ролику. І сьогодні ми розберемо все дуже конкретно та коротко. Інвестиції – це вкладання свого капіталу з ціллю отримати якийсь прибуток. Основна задача інвестора – це вкласти гроші якомога вигідно та перспективно. В світі існує безліч проєктів, так само, як і існує безліч людей, які володіють якимось капіталом, і всі ці проєкти потребують інвесторів. Інвестиції бувають різного типу. Короткострокові – це по типу спекулянтів або трейдерів, які торгують в короткий срок. Це зазвичай один день і до місяця. Середньострокові – це трейдери, які тримають якийсь актив на середню дистанцію, тобто від одного місяця і до одного року. І довгострокові інвестори – це інвестори, які вклали свої гроші і тримають їх більше одного року. Яким бути інвестором, вирішувати кожному, так як в кожному з варіантів є і свої плюси і мінуси. Але це все не буде мати значення якогось, якщо правильно інвестувати. Є багато правил і багато методів, про які в майбутньому ми обов'язково будемо говорити детально. Інвестиції, до чого ж вони можуть вас привести? Якщо ви правильно все робите, тобто притримуєтеся диверсифікації, вкладаєте лише частину, вкладаєте в надійні проекти, розумієте самого себе та свої емоції, контролюєте жагу, ніколи не ризикуєте всім, що у вас є, вмієте аналізувати ринок та вести щоденник інвестора, то ви досягаєте великих результатів. Починати можна хоч зі $100, що є особливим, що інвестування включає в себе дуже багато напрямів. Різні інвестиції дають різні доходи. Інвестиції в нерухомість, в акції, криптовалюту, дорогоцінні метали, такі як золото та серебро, також інвестиції в різні проекти, NFT і тому подібне. Все це інвестиції, і кому що більше підійде, те й використовує. Але зазвичай всі інвестори, які мають при собі немалий капітал, вкладають гроші як в нерухомість, так і в акції, криптовалюту, тримають активи ще в золоті та сріблі та в інших активах. Все це називається диверсифікація активів, що використовується для безпеки ваших грошей. Інвестиції – прибуткове діло, але все має свої ризики. І треба розуміти деякі істини, що найкращий час вкласти щось – це коли всі бояться, і продавати тоді, коли всі купляють. Це цитата одного з найбагатших інвесторів Уоррена Баффета. Як розуміти цю цитату?
Не купуйте, коли все на піку, купуйте, коли все на низах, щоб потім мати можливість продавати все на піку. Зараз в світі є безліч крутих нових стартапів, проєктів, всі вони потребують підтримку у вигляді грошей. Якщо розуміти, що проєкт того вартий, то вкладати гроші на старті може принести мільйони вже через 10 років. Так, на прикладі можна взяти компанію Apple. Ціна на одну акцію на початку 2000-х років була не більше 3 доларів. Зараз ціна на одну акцію вже 150 доларів. Проінвестував хоча б 1000 доларів, у вас зараз було б вже 50 тисяч доларів. І тут ми не говоримо тільки про Apple. Взяти ту саму криптовалюту. Кожен рік може народжуватися той самий проект, та сама монета, яка може принести неймовірні ікси. Біткоін, звісно, навряд чи хтось переплюне, але на прикладі є монета Solana, яка коштувала 3 роки тому менше 1 долара. І буквально за один рік виросла до 250 доларів. І тут же 1000 доларів перетворилися б в 250 тисяч доларів. А цього вже б хватило на все життя. Але це все цифри. Звісно, що ніхто не тримає монету так довго. Але якщо на протязі всього життя інвестувати і отримати щомісячний прибуток хоча б 20-50%, ви зможете розширяти свій капітал, паралельно цьому відкладаючи собі недоторканий запас грошей для забезпечення себе в майбутньому. Гроші – це річ емоційна. Завжди треба контролювати самого себе та свої емоції, щоб не попадати в пастки, яких достатньо багато. Тому що гроші ніколи не зникають зі світу, вони можуть тільки переходити з одних рук до інших. Тобто, якщо ви витратили гроші, хтось їх отримав. Якщо ви їх втратили, хтось також їх отримав. І так само, якщо ви їх отримали, хтось десь втратив. Але в цьому процесі беруть участь не дві людини, а все людство. Вся система побудована на людях, і інвестиції також побудовані по цій системі. І завжди треба розуміти, що саме люди керують процесом, і розуміючи людей, можна зрозуміти сам процес і на цьому заробити. Інвестиції не зроблять з вас мільйонера, якщо ви самі не зробите його з себе. Спочатку мислення, а потім гроші, не навпаки. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Ще побачимось. До зустрічі!